На межі місяців 30 вересня та 1 жовтня дощ. Температура впродовж доби лише 8-13 градусів тепла. Дискомфорту та відчуття холоду додаватиме рвучкий вітер східних румбів. Тож без куртки-вітровки з водонепроникного матеріалу у найближчі 2 доби не обійтися. У четвер, 2 жовтня, інтенсивність дощу зменшиться, але холоднеча посилиться. Середньодобова температура ненадовго знизиться до 7-8 градусів тепла. Говорити про початок опалювального сезону ще зарано. Вночі без жодного натяку на заморозки з температурою 3-8 тепла. Вдень 9-14 тепла. Із 3 жовтня висотний циклон переміститься на Балкани, циркуляція зміниться на південну та південно-західну, і до Черкащини надійде більш тепле та вологе повітря. Температурний фон поступово підвищиться. Вночі 4-9 тепла, вдень 11-16 градусів.